Затримайся, будь добрий, і подивися це відео до кінця. Я приватний підприємець з міста Івано-Франківськ, дев'ятий рік працюю на себе, три останні роки працюю виключно онлайн і, будучи зацікавленим в толкових людях у партнери, я готовий абсолютно безкоштовно будь-кому бажаючому показати, як працює модель мого бізнесу.
Yo la encontré por mi destino de pie a medio de la pradera, gobernadora del que pase, del que le hable y que la vea.
Я більше п'яти років не працюю на роботі, живу виключно з цієї справи і нічим не ризикуючи, інвестуючи виключно свій час, скористався колись цією пропозицією сам, і це дало мені великі результати.
Y ella me dijo: soy del monte. Yo nunca dejo la pradera y me corto las flores blancas como tiernas, duras y tiernas.
Зараз я готовий навчити цьому іншим. Це дійсно класна можливість для людей, які в пошуку чогось більшого, кращого доходу, розвитку, класного ком'юніті, прикольних людей в оточення.
Estoy a la alta montaña.
Вам всім сюди. І навіть якщо тобі це не в голові, просто залиш в коментарях під цим відео, ну, наприклад, свою думку про цю пропозицію. Завдяки твоєму коментарю це відео набере багато переглядів, і люди, яким таке потрібно, завдяки тобі включно, дізнаються про цю пропозицію, підключаться в команду, почнуть заробляти гарні гроші, розвиватися, і завдяки тобі включно заробиш плюсик у карму. А якщо такі пропозиції цікаві і тоді, і тобі, тоді залишай в коментарях під цим відео слово «дохід». І я долучу тебе до етерів, в яких я в деталях кожного дня розповідаю, як це працює. Тому що за хвилинку-дві в тіктоці про це не розкажеш. А так поспілкуємося, вивчиш цю модель і тоді собі подумаєш.
Quiero comer la sopa detrás de tus pestañas.
Багато кому це підійде.
¿Cuántas veces?
Класна система, яка розвиває людей, котра просуває класні ідеї, рівень життя українців піднімає до європейського, яку просто треба знати сьогодні більшості людей.
De pronto mientras
Пиши.